Усім привіт! Сьогодні у нас на огляді справжній звір на дорозі B M W триста двадцять вісім дві тисячі п'ятнадцятого року. Ця троєчка – це не просто авто, це справжній драйв та задоволення від кожного кілометра. Під капотом двохлітровий бензиновий двигун Twin Turbo, який видає чимало потужності для своїх розмірів. Вона вже чіпована на Upstage, що додає ще більше емоцій під час натискання на газ. Пробіг у цієї красуні всього сто п'ятдесят сім тисяч кілометрів, і це оригінал, без жодних підводних каменів. Що стосується зовнішнього вигляду, тут вона повністю в оригінальному М-пакеті. Це означає агресивний вигляд, спортивний характер і той самий емоційний дизайн, який знають і люблять всі шанувальники B M W. М-руль, М-коробка – тут усе для справжніх поціновувачів спортивного водіння. Комфорт і технології на висоті. Усередині нас зустрічає акустична система від Harman Kardon, N B T Evo мультимедійна система, CarPlay. Усе для вашого комфорту та зручностей в дорозі. Смарт-сидіння налаштовуються саме під вас, щоб кожна поїздка була максимально офігенною. А спортивна ходова забезпечить неймовірний баланс між керованістю та комфортом на будь-якій дорозі. Світло та видимість – це ще одна плюшка цієї машини. Вся оптика L E D та повністю тюнінгована, що забезпечує яскраве та чітке світло на будь-якій дорозі. Так, ось так виглядають наші ключики. Давайте ми перейдемо до технічних характеристик. Ось почнемо з повного електропакета. Тут у нас регулювання дзеркал, ще вони з підігрівом, склопідйомники. Так виглядає наша акустична система. Є датчик світла та датчик дощу. Бачимо, як виглядає поближче мультикермо. Тут є круїз, голосове керування, мультимедіа, є навігація. Тут ми можемо ще багато чого перемикати. Клімат дуже добре працює, двохзонний, підігріви, система старт-стоп, така ось підсвітка. Далі так виглядає наша коробка. Є режим спорт, еко-про, підлокотник. Салон тут шкіряний, світлий, виглядає просто неймовірно. Так, і, і у нас тут є дві пам'яті положення сидіння водія. Дуже охайний та красивий салон. Показую, як це все виглядає ззаді. Дуже все охайно, красиво. Є підстаканники в підлокотнику.
Заглянемо в багажник. У нас тут, до речі, є камера, передні, задні парктроніки, місткий багажник. Все чудово. І цю B M W тройку дві тисячі п'ятнадцятого року на повному М-пакеті ви можете придбати у нас на авторинку за ціною двадцять тисяч доларів. Але якщо вам не вистачає коштів, ви можете придбати це авто всього за шість тисяч доларів. І це перший внесок на умовах лізингу. А також можете й оформити її в кредит. Ми робимо це дуже швидко та безпечно. Тож завітайте на тест-драйв. Ми знаходимося в місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, вісімнадцять. Працюємо кожного дня без вихідних. Тож підписуйтесь, ставте лайки та пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цієї красуні.